Вітаю вас, друзі, на каналі StrongEbout, і сьогодні я вкотре хочу вам розказати про Колтона Енгельбрехта. Це молодий паверліфтер із Південної Африки, за яким уже є зібрані дві найбільші суми в історії сто десятої та сто двадцять п'ятої вагової категорії. І нещодавно я згадував про нього на своєму основному каналі, коли він тягнув чотириста кілограмів на шість повторень. Але ось буквально вчора двадцятичотирьохрічний атлет виставляє відео із свого свіжого тренування, де він затягує уже чотириста сорок кілограмів на п'ять разів.
Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.
Поки його найкраща офіційна тяга показана на змаганнях це чотириста тридцять п'ять кілограмів, але на тренуваннях йому уже підкорювалося чотириста шістдесят без екіпи та лямок. Тож це тільки питання часу, коли Колтон покаже щось подібне на змаганнях. На цьому все, друзі. Дякую за вашу увагу. Також буду вдячний, якщо ви підтримаєте канал підпискою, вподобайкою або коментарем. Саме це слугуватиме для мене мотивацією робити нові ролики. Дякую за перегляд, скоро почуємось.